Давай, Володимирівна. Ти видиш? Чекай, де ти дивишся?
Я дивлюся, щоб той дзьомбрик зайшов.
Я дивлюся тут.
Давай.
Володимирівна. Молодець, молодець!
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.
Так, трошки до сонечка його виніс. Дуже легенький порох припадає, але не хочу ще витрати. Отак.
Кріплення заднього бампера. Він кріпиться до заднього швелера спочатку, а потім весь швелер з бампером одночасно. Тут мають бути такі кутники. Один з правої сторони є, на лівій стороні побитий. Я зробив з алюмінію. Чого так? Бо тому що паяти буде ненадійно, заказувати другий новий, я знаю точно, що привезуть не такий, треба буде його доробляти. Та як китайський, ну, добре не стане. Шукати беушний, хто його продасть, хто його доставить. А так, дешево, швидко, точно. Відразу приміряв. Нам головне, що міцність, точність, щоб точно став, і стійкість до атмосферних явищ. Ну і легкість. Все воно в ньому є. Так, захист мотора Volkswagen Jetta 2010-2014. Ну, воно йде і до 17-го. Кольчуга. Щоб її поставити, має бути така планка. Планка кріпиться знизу до лонжерона. Тут труба турбіни, тут не видно, йде на ту сторону. В лонжерон пхається така полоса з гайкою, бо інакше кріплення нема. Така полоса заходить, гайка приварена, щоб не прикручувалася. І потім до неї така полоса потужна. Ну, а вже потім полоса має знизу отвори. З однієї сторони два отвори, щоб не попутати, тут по одному. І стає сам захист. Ну, в кінці я вам ще покажу, як воно стоїть. Так. Тут студент. Кольчуга, метал. Так став. Так, був замінитий ролик і ремень. Такий звук ролик видавав. Так, що маю зробити? Я маю поміняти місцями той кутик з тим кутиком. Зараз відрізаю. Маю замірено, потім підганяю. А так буде. Гарно, гарно. Всі розміри сходяться. Кутики всі сходяться. Схожість 99,9.
Ще думаю тут проваритися і зачистити. Тут якесь підозріле місце. Ну, а так вже зварив. Приміряти нема до чого, та як автомобіль не в мене. Не знаю, в мене по розмірах все сходиться. Наразі піде.
Сигнал повітряної тривоги. Для вашої безпеки пройдіть в укриття. Увага! Повітряна тривога триває. Залишайтеся в укриттях.
Так, є ще також цікава робота. Мало роботи, тут майже все під заміну, але робота цікава, та як сам автомобіль цікавий. Є такий Hyundai IONIQ. Так, є такий свіжий автомобіль. І що тут треба зробити? Треба зробити оцей верх. Тут є старі вм'ятини і є свіжі. Старі були, людина зробила свіжі, і треба забрати тільки, тільки свіжі. Старих не чіпати. Так, щоб було незамітно. Ну, якось так. А тут зажало додатковий стоп. Треба перше його звільнити. Насос бензобаку, є прокладка знизу під самим насосом. І весь час щось і смердить, і весь час пахне бензиною. А пахне, бо прокладка добре не стоїть. Отак, їх хтось закотив. Була заказана нова прокладка, і зараз будемо міняти. Прокладка замінена, і зараз ставлю бензонасос. Ключ. Ключ є саморобний, і зараз покажу вам заводський. Так, таких два ключики, щоб знімати паливні насоси. Тут є універсальний. Отак. І є саморобний. Навіть без токарного станка на скору руку. Отак. Так, треба скинути помилку.
Я зрозумів. Так, ми вже поміняли прокладку, нам що не Чуєш, а цей, що я хотів казати? То Богдана що, вступати до нього? Треба подзвонити, що він вдома, бо я тут не вижу рано, я не був. Що? Горіло, чи предохранитель, чи лампочка, щось згоріло. То я точно знаю. Ну, включи світло, зараз воно тобі в моменті викине.
Ну, виключи, світло виключи.
Я світло виключив, лампочка все одно світить.
А лампочку зараз не дам, зараз.
А?
А помилка щезла. Ну, чек. Audi A4 2007 рік. Заміна масла і фільтрів. Сервіс. Сервіс світиться давно. Після заміни масла потрібно його обнулити. Для того, щоб його обнулити, потрібно натиснути клавішу ключа. На натиснуті включаємо запалювання без запуску двигуна. Потім відпускаємо її і тримаємо клавішу 0, доки не пропаде повідомлення. Тримаємо клавішу ключа, включаємо зажигання, відпускаємо і тримаємо клавішу 0. Все пропало. Провіряємо. Так, сервіс у нас більше не світиться. Отак. Дах Hyundai Santa Fe. Ви замічаєте тут яму? Тут нема, ті ребра цілі. Тут погнуті, починається яма. І тут яма серйозна. Ну, і та, я як бачу? Я бачу робити якийсь мостик, ставити його тут і тут, спотером прихватити гачків і підтягувати. І потім ті маленькі спотером дорівнювати, перешпаклювати, перегрунтувати, перемалювати. Як бачу я, що зробити добре. Ну, хоча, якщо можна знайти якогось майстра, що зробить все без покраски. Знизу все гачками. Так що я не знаю, як буде ліпше. Тут чи так, чи так, роботи багато. І скільки буде коштувати безпокрасочно, не знаю. Тут площина велика. Є ще один варіант. Пробувати вакуумом. Зараз.
Так. Десь тут саме більше. Навіть не знаю, що сказати. Тут не пішло ніц. Тут, можливо, пішло. Тут тримають дуже сильно ті ребра. Зараз ще разок. Клеїмося. Пішло. Ха. Пішло, але середина заскокне чи не заскокне всередину? Заскакує. Значить, без покраски, скорше за все, не піде. Ще раз. Ну, пішло багато. Але воно грає. О, тут не грає. Тут гарно зробило. Ті маленькі є. А тут треба ще раз підтягувати. Раз. Ну, фактично пару ударів, і воно площину вивело. Площину, ну, ті маленькі лишаються. Принаймні, сніг, вода стояти не буде. То є раз, другий раз. Більше я не буду стукати. Так, та як, можливо, вона поїде до ПДРщиків, ті, що рівняють без покраски. Ну, тут вакуумом тіво, не видно вам, ті вакуум ніяк не заберу. Проходимо праймером. Ну, ґрунт. Ґрунт для віконного клею.